Привіт, і ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я роблю огляд на оновлення один крапка дев'яносто чотири. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Спершу я хочу вибачитись за те, що дуже довго не було відео, тому що зараз почався тільки навчальний рік та дуже важко. Я обіцяю, що я привикну та буде виходити більше відео, тому очікуйте. Я взагалі думаю, що можливо буде виходити одне або два відео в тиждень, тому що три відео в тиждень робити дуже важко. Напевно, що відео будуть виходити, можливо, четвер, субота, насправді я ще не знаю. До речі, напишіть, як у вас зараз з навчанням. Все добре, важко, не важко, як вам, чи ставлять вам вже оцінки і так далі. Мені буде дуже цікаво прочитати. Давайте поговоримо за оновлення України один крапка дев'яносто чотири. Як я зрозуміла, це оновлення з новим осіннім паком одягу. Насправді одяг виглядає дуже стильно та мені дуже подобається. Мені подобаються такі відтінки, тому для мене це перший раз, коли пак одягу мені привабливий. Я не маю що ще вам розповісти, тому я повернусь тоді, коли мій огляд закінчиться. Ось і відео підходить до кінця. Я ставлю цьому паку одягу приблизно вісім з десяти. Мені, в принципі, сподобалось. Одяг виглядає дуже осінньо та атмосферно. Я буду з вами прощатися. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!